Вітання усім чудовим людям! Можливо, ви блукали інтернет-просторами, вирішили зазирнути і на наш канал, завітати в гості, переглянути наше відео, познайомитись з нашим чудовим прикарпатським краєм, зрештою поспацирувати, як кажуть в нас на Галичині, поспацирувати нашим садом. Звичайно, ми вам раді, нам приємно заводити нові знайомства, нехай це будуть навіть віртуальні, та все одно. Нам приємно ділитися з вами тією красою, яку ми намагаємося вирощувати біля свого дому, власне, і вирощуємо, доглядаємо, нашим садом, який став для нас улюбленим заняттям і без перебільшення вже, мабуть, чимось ще серйознішим, ніж просто заняттям. Наше улюблене, улюблена справа, захоплення, наше хобі. Ми будемо щиро вдячні усім нашим віртуальним гостям, підписникам за відгуки, за коментарі, за вподобайки, навіть за якісь поради чи рекомендації від тих, хто в садоводстві має, можливо, більший досвід, ніж ми, і просто від людей, яким наше відео сподобалось, сподобалося, яким сподобалися наші рослинки, наш сад. Ну, давайте знайомитися. Ми маленька сім'я з чудового Прикарпаття у складі трьох чоловік. Мама, тато та дорослий син. Працюємо кожен за своєю професією, господарюємо біля свого невеличкого дому та, та вирощуємо садок. Мешкаємо в невеличкому містечку на Івано-Франківщині. Сад наш уже дорослий, йому майже двадцять років. Це якщо ми будемо рахувати від першого декоративного посадженого нами деревця. Але я мушу сказати, що в саду є і старі дерева, які залишилися ще від попередніх господарів. Щоправда, їх вже досить мало. Більшу частину дерев нам довелося зрубати.
Чому? Бо вже настільки старими були, що не плодоносили і користі з них жодної не було. Коли ми зайшли жити на, на цю ділянку, тут все було по-іншому. Старий будинок, який ми ремонтували, переробляли на свій лад, усе як нам подобається, наш, підганяли під наш смак, добудовували. Був звичайний город з великими грядками картоплі та інших овочів, як раніше садили усі старші люди. Старий паркан. Оцього живоплоту нашого зеленого, який багатьом подобається, і ви навіть відгуки залишаєте в коментарях. Оцього живоплоту не було. Це він вже нами посаджений. Власне, живоплоту ми починали, бо будинок на жвавій вулиці, а ми хотіли трошки усамітнитися, закритися від пилюки, від зайвих поглядів. Так виріс наш величезний паркан, вічно-зелений паркан, яким ми навіть гордимося, нас усі про нього запитують, він усім подобається, він найголовніше нам подобається. І цим парканом ми обсадили по периметру усю нашу не таку вже й маленьку ділянку, це тридцять сотих. І ви знаєте, ми не прогадали, бо ці туї, вони ще додатково стали окрасою нашого саду. В коментарях мене запитували, з якого виду хвойних наш живопліт. Я відповідала і ще раз кажу, це туя західна Брабант. Дуже хороший сорт, який підходить саме для живоплоту. Садили ми її на віддалі одного метра одна від одної. Чи задоволені ми результатом? Через багато років так дуже, дуже задоволені. Тільки іноді чуємо від сусідів, ну там, мовляв, нічого не видно, але запрошуємо до нас у гості, радо приймаємо до себе гостей. Наш сад відкритий, одним словом, для любителів зеленої краси. Ну, ось так про початок наших садівничих справ, якщо коротко, про наше хобі. Кажу про початок, тому що не знаю, чи буду продовжувати свої розповіді, чи вам сподобалось, чи потрібна ця бесіда взагалі, чи цікаво вам про те, як ми прийшли до таких результатів в садових питаннях, в садових справах, яких ми помилок припускалися, а що навіть е, доводилося е, переробляти, про що жалкувати і так далі. Ну, Чи буду я далі розповідати, залежить повністю від ваших побажань. Ми завжди будемо раді поділитися з вами власним досвідом, зрештою, десь в чомусь і у вас повчитися, бо сподіваюся на відверте спілкування. Можливо, виникнуть якісь запитання, я так хочу випередити ваші можливі запитання, підозріваю, що їх може бути як мінімум два. Перше, думаю, таке, чому на каналі про сад є ще відеорецепти? Хто заходив на канал, то бачив, що ми іноді показуємо, як готуємо всіляку їжу. В описі до каналу я про це згадувала, що ми любимо сад і любимо куховарство. Приготування смачних страв – це немов для нас ритуал, який так чи інакше супроводжує садівництво, тому що ми працюємо в саду і паралельно готуємо смачні страви на мангалі, в пічці чи навіть в будинку, але вже куштуємо їх в саду. Так смачніше. Ну, якось так, мабуть. Друге ймовірне запитання від вас про назву каналу «Життя в сільському стилі» і як ми прийшли до створення каналу. Це було випадково абсолютно, я маю на увазі створення каналу. Дуже хороша наша знайома, яка завжди приходила, любувалась садом, завжди запитувала, чому не знімаєш, чому не показуєш, не ділишся своєю красою, роби це, не можна так ховати, ділися з іншими. Ну, вирішили відповісти на цей <laughs> такий собі виклик. А коли вже під відео почали отримувати від вас, від глядачів, захопливі, такі захопливі відгуки, то ви знаєте, це стало потужною мотивацією, щоб знімати такі відео далі. Ось так просто. Чому така назва «Життя в сільському стилі»? Ми так, власне, називаємо наш стиль життя. Направду так називаємо, тому що ми намагаємося жити просто, невибагливо, багато працюємо, водночас оточуємо себе красою. Тим не менше, любимо затишок, любимо порядок в оселі, любимо порядок на подвір'ї. Ну, знаєте, як кажуть на Прикарпатті, щоб і в хаті, і біля хати. Любимо, щоб цей наш затишок був зі смаком, так би мовити, щоб всі, з усіма зручностями, щоб вдома нам легко жилося, відпочивалось, щоб завжди хотіло повертатись додому, хотілося б.
Ну, мабуть, доводиться, доведеться мені завершувати мою розповідь. Дякую, що витерпіли оці мої теревені, такі спонтанні. Е, сподіваюсь, вони <laughs> були не надто нудними, не надто монотонними. Напишіть про це, якщо вам не байдуже. Давайте будемо спілкуватися. Дякую за перегляди, дякую за вподобайки, дякую підписникам, тим, що вже у нас є, і, можливо, тим, хто ще до нас долучиться. Дякуємо всім. Хай вам щастить!